Так, ось такого плану, дивіться, квартирка. От, санузел об'ємний. От, тут місце можна пробити і зробити просто вхід в іншу кімнату. В одній кімнаті є тут балкончик, от на балкончику достатньо об'ємний, і там он дорога. Чим класний цей будинок? Тим, що тут дорога далі, і тут така от зелена зона, можна все зробити, пальми насадити. От, і зробити перепланіровку. Дивіться, виходить далі, от, якщо тут пробити стіну, от, получиться ще вхід в одну кімнату, тобто спальню. Власник то зробив для того, щоб здавати, але ми порахували, що він багато то не заробить на здачі. Тут просто потрібно реально її готувати для продажу. У нього 4 поверхи в будинку. І ось бачите, скільки місця. Тут можна зробити свій тамбур, повністю розширити і зробити повноцінно 1 плюс 1. Також тут 1 плюс 1, також там виходить 1 плюс 1 з балкончиком, і тут смарт-квартиру. Хто бажає реально інвестувати, вкласти кошти і від продажі потім вже реально підзаробити. Значить, всі подробиці по номеру телефону, звертайтесь і до зустрічі в Албанії.